Доброго дня, шановні присутні. Ми сьогодні з вами проводимо процедуру громадських слухань. Ми будемо з вами обговорювати проект детального плану території для розміщення кладовища на території Стрижавської селищної територіальної громади Вінницького району Вінницької області за межами села Мізяківські Хутори. Мета цього заходу у нас – це залучення представників громадськості до розгляду проекту містобудівної документації детальний план території для розміщення кладовища на території Стрижавської селищної територіальної громади Вінницького району Вінницької області за межами села Мізяківські Хутори. Я, Форостяна Ольга Миколаївна, відповідно до рішення 73-ї сесії 8-го скликання номер 8 від 13 листопада 2023 року про відповідального за організацію проведення громадських слухань проєктів містобудівної документації та уповноваженого представника замовника, визначена головуючою на такого роду заходах, як обговорення містобудівної документації, детальні плани територій. А організаційні питання у нас всі доручено проводити відділу містобудування та архітектури апарату селищної ради. Тому даний захід у нас проводиться для того, щоб ми з'ясували думку громадськості щодо даного детального плану. Це містобудівна документація. Підставою для її розробки є рішення 81-ї сесії Стрижавської селищної ради 8-го скликання від 5 березня року номер 11. Називається це рішення про розроблення детального плану території для розміщення кладовища на території Стрижавської селищної територіальної громади Вінницького району Вінницької області за межами села Мізяківські Хутори. Відповідно до цього рішення замовником такого виду документації є виконавчий комітет селищної ради. У нас сьогодні є зареєстровані особи, скільки, Діана Станіславівна, у нас осіб? 8 осіб з правом голосу є запрошені, є присутні, це представник розробника містобудівної документації Марина Олександрівна Огороднічук, і зареєстровані 8 зареєстрованих осіб. Я голова громадських зборів, я вже представилась, Рудий Володимир Степанович, це начальник відділу містобудування та архітектури апарату селищної ради, головний архітектор. Він у нас секретар громадських слухань і веде протокол слухань. Що я вам хотіла би донести? Що дане наше зібрання і дана процедура, вона передбачена законом України про місцеве самоврядування в Україні і законом про регулювання містобудівної діяльності. Також регулюється постановою Кабінету міністрів України номер 555 від 25 травня 2011 року, яка затвердила порядок проведення громадських слухань щодо врегулювання громадських інтересів під час розроблення проєктів містобудівної документації на місцевому рівні. І, відповідно, вже на виконання рішення сесії, яке я вам назвала. Ми оголошення про проведення даного заходу, це громадські слухання, розмістили і оприлюднили на офіційному веб-сайті Стрижавської селищної ради ще 20 грудня 2024 року та опублікували в газеті «Подільська зоря» номер 51 від 19 грудня 2024 року. І також ще одне оголошення було подано у газету «Вінниччина» номер 51 від 18 грудня 2024 року. За цей час, з моменту, коли ми оприлюднили дане оголошення, до селищної ради зауваження або пропозиції та рекомендації для врахування їх при розробленні даного проекту містобудівної документації не надходило. Пропоную вам побудувати нашу роботу таким чином. Якщо у когось будуть якісь зауваження, пропозиції щодо предмету обговорення, це детальний план, містобудівна документація, тому пропоную або підняти руку, озвучити, або написати письмово, передати нам, ми включимо його в протокол наш обговорення. І дані пропозиції будуть враховані, потім уже чи розглянуті безпосередньо виконавцем робіт або на містобудівній раді. Пропоную затвердити порядок денний такого характеру. Перше – це про затвердження регламенту громадських слухань, про обрання представників громадськості до складу погоджувальної комісії і про обговорення проекту містобудівної документації, детальний план території для розміщення кладовища на території Стрижавської селищної територіальної громади. Хто за такий порядок денний, прошу проголосувати. Хто за? Прошу підняти руки. Дякую. Хто проти? Немає. Хто утримався? Також немає. Тому я пропоную затвердити регламент громадських слухань. Це доповідь до 30 хвилин, загальний регламент до 1 години. Та порядок денний, який я вам озвучила. Хто за такий регламент, прошу також проголосувати. Хто за? Дякую. І для того, щоб ми далі могли вже перейти до нашого регламенту, у разі, якщо будуть якісь пропозиції чи зауваження, нам потрібно обрати погоджувальну комісію. Це представники громадськості, які увійдуть до неї. Для цього потрібно, щоб серед вас хтось увійшов у цю комісію. Тому пропоную підняти руку, назватися або запропонувати якусь кандидатуру. Прошу.
Галина Людвигівна Малиновська.
Я прошу внести, Діана Станіславівна, вас представника як представника до погоджувальної ради. У разі її утворення. Так, прошу вас. І третій.
Паслахюк Олена Василівна.
Дякую вас. Чи має хтось із присутніх заперечення проти включення цих осіб до погоджувальної комісії, якщо вона буде утворена? Немає? Тому прошу проголосувати за названих кандидатур, щоб ми включили їх у погоджувальну комісію в разі її утворення. Хто за? Хто проти? Дякую. Рішення прийнято. Прошу я таким чином побудувати нашу з вами роботу. Ми зараз надамо слово представнику проєктанта, це Марина Олександрівна. Вона нам розкаже і покаже візуально, що це за детальний план, що передбачається. Якщо у вас будуть якісь питання, ви по ходу задасте або після її доповіді матимете можливість задати питання чи сказати свої зауваження. Хто за такий порядок денний? Також прошу ще раз. Дякую. Прошу, Марина Олександрівна, розкажіть, будь ласка, про детальний план.
Всім доброго вечора. Хочу сьогодні вам представити детальний план території для розміщення кладовища на території Стрижавської селищної ради, селищної територіальної громади Вінницького району Вінницької області за межами села Мізяківські Хутори. Детальний план території розроблено відповідно до рішення 81-ї сесії 8-го скликання Стрижавської селищної ради номер 11 від 5.03.2024. Територія показана на схемі червоним кольором. Вона розташована за межами населених пунктів у західній частині території Стрижавської селищної територіальної громади орієнтовною площею 6,8 гектарів. На даний час територія детального плану представлена у вигляді території сільськогосподарського призначення та території зелених насаджень спеціального призначення. Територія нашого детального плану обмежена з півночі польовою дорогою, з півдня територією сільськогосподарського призначення, з заходу також територія сільськогосподарського призначення та зі сходу територія виробничого призначення, а саме Мізяківсько-хутірське родовище суглинку, яке має санітарно-захисну зону 100 метрів. На території об'єкти природньо-заповідного фонду відсутні, також відсутнє житло, тобто житловий фонд відсутній. Транспортна доступність до території у нас виконується із села Мізяківські Хутори по польовій дорозі.
Це саме проектний план території. На ньому ми бачимо 9 секторів кладовища. Бачимо заїзд, червоним показана будівля трауру, тобто будівля, де будуть проходити церемонії. Поблизу будівлі буде розміщено майданчик для формування похоронних процесій. Також запроєктовано парковку при в'їзді на саме кладовище, орієнтовно 52 машиномісця. Біля кожного сектору є майданчик для збору сміття, також територія оснащена очисними спорудами, дощової каналізації, побутової каналізації, пожежні резервуари, трансформаторна підстанція, резервуари для накопичення води для побутових потреб. 9 секторів з похованням загальною місткістю 3861 місце. Воно було визначено з розміру ями для поховань метр на 2. Так ми розмістили і 3861 місце. Транспортна доступність буде забезпечена з села Мізяківські Хутори по запроектованій дорозі до об'єкту на кладовищі. Територія проектного кладовища буде відноситись відповідно до постанови Кабінету міністрів України до територій кладовищ, крематорій з переліком переважних та супутніх видів цільового призначення відповідно до додатку 59. Тобто коричневим це буде територія кладовищ, а синім це буде територія проїздів. На схемі мобільності, транспортної мобільності ми будемо бачити, як курсує транспорт. Червоним це рух транспорту для відвідувачів, тобто ті, які будуть заїжджати та паркуватися. Чорним це рух технологічного транспорту та блакитним, синім це рух транзитного транспорту, який буде під'їжджати, проїжджати. Для забезпечення руху маломобільних груп населення в межах пішохідних переходів було запроектовано пониження тротуарів. На схемі інженерних мереж ми бачимо можливе підключення запроектованої забудови до інженерних мереж водопостачання, каналізації та місце прокладання інженерних мереж, тобто будівля трауру, господарська будівля буде підключена до інженерних мереж.
Бачимо основні профілі вулиць. Основний заїзд на кладовище – це буде дорога з велосипедною доріжкою, ширина дороги 3 метри, велосипедна доріжка 2,5 та тротуар з кожного боку по 2 метри. Заїзди між секторами будуть оснащені також пішохідними доріжками по 1,5 метра та проїзд по 4-4,5 метра. Для проїзду ця дорога буде передбачати проїзд технологічного транспорту, пожежної машини. Так. Основні техніко-економічні показники. Площа території самого кладовища 6 гектарів, площа озеленення спецпризначення 2 гектари, забудована територія 112,5 метрів квадратних, відсоток забудови 0,26, кількість поховань 3861. Від такого кладовища передбачається санітарно-захисна зона 300 метрів, вона не накриває житлову забудову, так як її навкруги немає і територія знаходиться за межами населеного пункту. Дякую за увагу.
Є у когось, можливо, якісь запитання чи зауваження, можливо, щось комусь роз'яснити потрібно?
Слухав, санвузол передбачений?
Що?
Санвузол.
Санвузол в будівлі травми.
Все, є ще якісь зауваження? Оскільки зауваження відсутні, тому пропоную на голосування поставити питання. Щось хотів? Ні. Про схвалення розробленого та представленого проекту детального плану території для розміщення кладовища на території Стрижавської селищної територіальної громади Вінницького району Вінницької області за межами села Мізяківські Хутори з урахуванням зауважень та запитання тут виходить у нас на розгляд архітектурно-містобудівної ради при управлінні містобудування та архітектури Вінницької обласної військової адміністрації. Хто за таку пропозицію, прошу проголосувати. Одноголосно дякую, рішення прийнято. Тому за результатами нашого зібрання ми вирішили з вами схвалити проект містобудівної документації, детальний план території для розміщення кладовища на території Стрижавської селищної територіальної громади Вінницького району Вінницької області за межами села Мізяківські Хутори з врахуванням нашого громадського обговорення та його фіксування. Замовнику спільно з розробником проекту, це МКП Вінницька міська Скорочено скажу, бо тут Да.
І центр містобудівної
Замовити ліцензію на проект вказаної містобудівної документації і рекомендувати передати проект цю містобудівну документацію на розгляд архітектурно-містобудівної ради при управлінні містобудування та архітектури. Приймається таке рішення? Прошу проголосувати. Хто за? Дякую. Наше зібрання завершене. Я дякую вам за вашу громадську позицію, за те, що ви знайшли час взяти участь у такому важливому для громади проекті, тому що даним проектом, якщо він пройде містобудівну раду, буде забезпечено і створено фактично облікований в межах містобудівної документації кладовище нове, ще одне. Дякую.